Знайти вільне місце для паркування в центрі Ужгорода в робочий час – справжній квест, розповідає пан Василь. Щоб не витрачати час, він залишив авто за кілька кварталів і до місця зустрічі з товаришем дістався пішки.
Я їжджу в таке місце, де я знаю, що є місто вільне.
І не скаже, аби не зайняли.
За четвертою школою. У цілому цивілізованому світі паркування на дорогах одностороннє. У нас на всіх центральних вулицях двостороннє паркування. От звідси і проблеми, звідси і пробки, звідси і інші нюанси, які виникають з цього приводу.
Ужгород – це місто для машин.
А от пані Вікторія не може залишати машину далеко від центру, адже живе там, а її будинок розташований у пішохідній зоні. Платити по двадцять п'ять гривень за годину на платній стоянці жінка не може.
Я живу Корзо сімнадцять. Це саме центр. І я не знаю, де паркуватися. Я знаходжу парковку дуже-дуже складно. Планую свої завдання на день, виключно підлаштовуюсь під місто на парковці. І е, я до них зверталась з проханням організувати е, якусь комплексну, я не знаю, абонемент для людей, які проживають в центрі.
Деякі водії не витримують паркувального марафону і залишають авто де заманеться – на тротуарах та навіть пішохідних переходах.
Насправді порушень багато. Ми розуміємо, через що це. У нас місто маленьке, автомобілів багато. Багато автомобілів стоїть на пішохідних переходах, це на перехрестях. Є місця, де є жовті лінії, де не можна ставати. Це порушення правил стоянки та зупинки під знаком три тридцять чотири. Якщо порушують правила стоянки та зупинки, це триста сорок гривень штрафу.
В Ужгородській міській раді визнають, місць для паркування в центрі не вистачає, а будівництво нових паркінгів наразі не передбачене.
Ми плануємо і надалі розвивати кількість локацій, які, де буде здійснюватися збір за платне паркування. На найближчій сесії Ужгородської міської ради планується затвердження проекту землеустрою щодо платних парковок на площі Петефі. Слідуючи в цій черзі буде вулиця Довженка, також біля обласної державної адміністрації вулиця Гойди.
Для зручності водіїв розроблено додаток «Смарт Ужгород», де в режимі реального часу можна перевірити наявність вільних місць для паркування.
Тут у нас ми вибираємо погодинне паркування і вибираємо локацію. Для прикладу, тут маємо локацію вулиця Капушанська. Нажимаємо кнопку «Парковка», двадцять п'ять гривень за годину, двадцять сім вільних місць. Тут є розділ «Абонемент на парковку», він буде введений на найближчому часі, ми вже їх розробляємо. Вони будуть як для мешканців, для мешканців будинків, де на прилеглих територіях є парковка, для них будуть розроблені спеціальні абонементи.
Та поки місто шукає комплексне рішення, водіям варто пам'ятати – за неправильне паркування передбачені штрафи. А деякі ужгородці жартують – найнадійніший спосіб уникнути клопоту – ходити пішки.